Друзі, всім привіт! Радий вас бачити на YouTube каналі команди GGROUP. І сьогодні змова з вами піде про тестові активності в такому проєкті, як MITOSIS. Спершу, чи перш ніж ми перейдемо до розбору саме активності, давайте зайдемо на такий сайт, як CryptoRank, подивимося, що це взагалі за проєкт, яка його суть, що він себе являє та які в нього в середньому метрики. Зайшли ми з вами на, на знайомий для вас CryptoRank і шукаємо проєкт MITOSIS. І як бачимо, що в травні поточного року занесли в нього сім мільйонів доларів, більш-менш тір два інвестиційні фонди, але проєкт ще новий, він зараз на стадії testnet, він лише починає розвиватися, виходити на ринок, давати нам певні тестові активності, певні квести, де ми можемо фармити X P, але до цього ми перейдемо вже згодом. В цілому проєкт MITOSIS представляє себе ел один блокчейн, тобто блокчейн першого рівня та повноцінна екосистема, яка буде направлена більше на DeFi сектор та перепрацювання взагалі взаємодії з нашою ліквідністю, де ми зможемо заносити в різні, в різноманітні пули в проєкті MITOSIS свої активи, наприклад, Ethereum, U S D T в різних мережах, як Ефір, Arbitrum, Optimism, Base та інші. Зможемо заносити ліквідності, стейкати наші активи в даних протоколах DeFi, DeFi сектору та взамін отримувати, знову ж таки, ліквідні активи, рівноцінні по вартості нашим внесеним активам, які ми зможемо далі заносити в інші, в інші, в інші пули, в інших проєктах. Як я вже сказав, занесли в цей проєкт сім мільйонів доларів. Чекнемо зараз їх Twitter. І вже безпосередньо, я думаю, перейдемо до активності в цьому тестнеті, що ми можемо там взагалі робити і що, що для цього потрібно. Адже часу не так багато, дедлайн, якщо я не помиляюся, до двадцять другого грудня поточного року. Зараз іде фаза по активному фарму поінтів X P у тестнеті від проекту MITOSIS. Як побачимо, Twitter даного проекту створений вже декілька років тому, в червні двадцять другого року, налічує майже двісті тисяч підписників. Тобто проект білиться вже не перший рік, але лише зараз вони дійшли до тієї стадії, що можуть запустити повноцінний testnet, повноцінну хвилю, дати нам його пощупати, скажімо так, попрацювати його, поганяти в ньому транзакції, пофармити квести, знову ж таки, X P і по можливості в майбутньому отримати дроп, коли проект вийде вже безпосередньо у стадію майнету. Це очікується в першому кварталі вже наступного року, що вже не так давно тут, не так багато часу до цього залишилось. Я думаю, можемо вже перейти безпосередньо до активності. І саме головне на зараз це буде е, отримати роль Mitosian, тобто це верифікаційна роль в їхньому основному Discord-сервері. Е, Зайдемо в Discord-сервер, всі посилання на всі квести, на всі ролі, на всі Discord ми залишимо, е, звісно ж, в описі під цим відео, і ви також знайдете його в нашому телеграм-каналі е, від команди GGROUP.
Отже, ми зайшли в Discord. Зараз я перейду в сервер проекту MITOSIS, адже я вже є в цьому Discord, тобто етап верифікації я пропускаю, але якщо ви вперше вступаєте в цей сервер, вам, звісно, потрібно буде пройти стандартну верифікацію, тобто пройти капчу. Але після цього вам не видадуть іще роль Mitosian, як це зазвичай буває з основними ролями в будь-яких інших Discord серверах. Для того, щоб вам цю роль отримати, вам потрібно перейти у гілку, яка має назву Gateway, і написати як мінімум п'ять повідомлень. По різних аккаунтах нас по-різному приймали, від п'яти до десяти повідомлень потрібно написати в цю гілку з періодом в дві хвилини. Тобто, якщо я, наприклад, зараз напишу Great, Great Project, все, тобто мені на дві хвилини зараз дадуть mute, і наступне повідомлення я зможу написати лише через дві хвилини. Так потрібно зробити хоча б п'ять повідомлень. Після того нам видадуть роль, яка має назву Mitosian. У мене, здається, її ще немає. Зараз я перевірю. Ні, в мене ще її немає, тому я зараз буду її також набивати разом з вами. Як допишу це відео, буду набивати цю роль Mitosian. Вона нам буде потрібна для того, щоб виконувати Galaxy квести від цього проєкту. Посилання на актуальний зараз Galaxy Quest також залишимо і в описі під цим відео, і ви знову ж таки знайдете інформаційний пост в нашому телеграм-каналі. Посилання на цей пост ми також залишимо в описі під цим відео. Єдине, єдина ремарка для це те, що для проходження Galaxy квестів нам потрібно з вами мати як мінімум шістнадцять поінтів у Gitcoin паспорті. Якщо у вас цього немає, ви не зможете виконувати Galaxy квести від проекту MITOSIS. Вони нам будуть потрібні в подальшому на їхній основній квестовій платформі, на яку ми зараз з вами і перейдемо. Переходимо на квестову платформу від проекту MITOSIS, і нас зустрічає їх головний екран, де ми можемо бачити, що. Давайте я спробую відключити свій гаманець. Все. Тобто нас буде зустрічати така сторінка, де ми спершу конектимо свій гаманець. Я користуюся зазвичай Rabby Wallet, він мені більш подобається, він швидше працює та плавніше. І все, я до сайту підконектився і бачимо головну сторінку, де є е, велике-велике біле поле з білими квадратами і слово Міто. Тобто, е, якщо я не помиляюся, шість разів е, на добу ви можете приймати участь саме в цій ігровій активності. Тобто, е, коли запускається новий раунд, вам потрібно буде швидко натискати на білий, ну, білі пусті квадратики для того, щоб разом з іншими учасниками команди, в які безпосередньо приймають участь також в цьому раунді, зібрати повноцінне слово «міто». За кожне слово, зібране слово «міто», і якщо ви в ньому прийняли участь, ви будете отримати п'ять ікс пі. Всього за добу можна зібрати тридцять ікс пі, тобто шість разів прийняти участь в цьому квесті.
Це буде перша активність, що можна буде в ньому робити. Після того ми переходимо в кран. Натискаємо Claim My Faucet. Тут потрібно буде, буде інформаційне вікно, де вам потрібно буде підключити ваш Twitter та підключити ваш Discord. На основі того вам, можливо, буде виданий whitelist. Whitelist ми також для нього, щоб отримували, ми заповняли форму, якою ми знову ж таки ділилися в нашому телеграм-каналі. Тобто потрібно було заповнити форму для доступу до а, їхніх тестових активностей, і зараз воно якраз нам грає на руку. Адже якщо у вас є whitelist, у вас є доступ до бонусного крану. Тобто ви зможете брати е, трохи більше поінтів, ніж просто брати з одного крану. Якщо у вас немає whitelist, ви можете брати поінти лише в main faucet, як бачите, сьогодні я їх вже брав. Якщо є, ви зможете брати їх і там, і там. Тобто ви робите запит на отримання тестових токенів з цього крану в тестовій мережі MITOSIS. Після того, як ви їх отримували, нам можна їх занести в пул. Переходимо в вкладку E O L Opt-in, і тут нам відкривається декілька пулів, куди ми можемо закинути наші тестові токени. Чим більше ліквідності ми занесемо в ці пули, тим більше ми будемо мати з вами X P до фарму. Тобто, чим більше там лежатиме сума наших коштів, тим більше X P вона буде нафармлювати, відповідно, більше рівень ми зможемо в себе прокачувати. Тому дуже важливо регулярно заходити, адже як ми бачимо, що основний кран лише десять разів нас зможе дати токени, бонусний кран лише чотирнадцять разів нас зможе дати токени до отримання, які ми зможемо занести в різноманітні пули. Тому дуже важливо кожен день заходити, брати токени в крани і поповняти ваші пули, щоб отримати якнайбільше X P. Адже нещодавно команда дала трохи апдейту, що це також буде враховуватися, і це дає зараз більшу кількість до фарму X P, ніж звичайні, там, наприклад, свапи в екосистемних продуктах, ні інші тестові активності. Так, переходимо в пули. Наприклад, я хочу занести в тестовий пул L B T C. Відкриваємо L B T C. І, як бачимо, натискаємо кнопку E O L Opt-in знову ж таки. Тут ми можемо бачити чотири мережі, в які в мене можуть бути токени L B T C. Вони видаються рандомно. Тобто в один день мені можуть дати токени L B T C лише в мережі Ефіріума. Як бачите, зараз в мене його немає. <clears throat> На наступний раз мені можуть дати тестові токени в мережі Arbitrum, Optimism або MITOSIS. Тобто раз на раз не приходиться, видають по-різному. Зараз в мене є тестові токени L B T C в мережі Arbitrum та тестові токени в L B T C в мережі Optimism. Натискаю, наприклад, на Arbitrum, вибираю максимум, натискаю Opt-in і заношу мій L B T C в даний пул. Це потрібно зробити з кожним активом в кожному пулі, в кожній мережі максимально позаносити, щоб максимально-максимально фармити X P, який оновлюється кожні двадцять чотири години. Тобто, коли проходить доба двадцять чотири години, певну кількість X P, яку вам, яка вам полягає, полягається за вашу ліквідність, вам нарахують в вашому кабінеті, до якого ми зараз перейдемо також.
Тобто після того ви вибираєте Оптимізм, знову ж таки по максимуму, знову ж таки заносите в пул. Можна потім змінити пул, наприклад, на ефір. Так же само Allow Opt-in. Як бачимо, ефір у мене є в чотирьох мережах: це Ethereum, Optimism, Arbitrum, Base. Наприклад, візьмемо Ethereum, вибираємо по максимуму, натискаємо Opt-in, підтверджуємо транзакцію і пішло. Я після того, як закінчу це відео, всі максимально, всі максимальні активи позаношу у всі пули, для того, знову ж таки, щоб максимально нафармити X P поінтів. Можна не чекати, поки транзакція пройде, вона пройде, все в пул занесеться. Також, щоб для того, щоб фармити X P, можна е, проводити голосування. Зараз підтверджу транзакцію. Переходимо в розділ Overview, вибираємо Vote. Тут на основі занесених наших токенів в пули ми можемо віддавати голоси за певні проекти. Знову ж таки, можемо вибирати актив. Наприклад, L P D C я тільки що заносив пул в мережі Arbitrum, якщо я не помиляюся. І бачимо три проекти, за які ми можемо голосувати. Натискаємо Vote, ми можемо або розподілити порівну наші голоси, або в іншій якійсь пропорції, або, наприклад, максимально віддати голоси за один проект, проект A E V. Наприклад, в цей раз, як бачимо на діаграмі справа від цього, найбільше голосів зараз віддається за проект A E V в п'ятдесят п'ять відсотків. Це також е, проект, який е, включає в себе пули ліквідності. Тобто підтверджуємо наш голос, підтверджуємо нашу транзакцію. Як бачимо, вона проходить в мережі MITOSIS testnet за тестові токен MITO, які ми взяли в крані. Ми транзакцію підтвердили, наші голоси пішли. Окей. Можемо проголосувати, передивитися по інших активностях, можемо пройти по всіх, всіх, всіх активах, по всіх мережах, повіддавати наші голоси. Що ще ми можемо робити для того, щоб максимально фармити X P? Знову ж таки, переходимо на розділ Overview і вибираємо розділ DApps. Тобто тут нам дають п'ять екосистемних протоколів, з якими ми також можемо взаємодіяти і для того, щоб фармити X P. Наприклад, це протокол Clover. Переходимо на його сайт. Тут у нас буде DeFi протокол для того, щоб проводити свапи та тому подібне. Так, як бачимо, зараз в мене є токени MITO. Давайте зробимо, наприклад, нуль двадцять сім. Не хоче мені давати токени MITO. Ну, то якщо не хоче, то не вистачає, певне, мене токенів для того, щоб повноцінно провести а, цей свап. Тобто, як буде у вас більша кількість токенів, ви зможете зробити ордер і тим самим повзаємодіяти з, з даним DeFi протоколом. Е, після того ви можете перейти до іншого протоколу, наприклад, Native, е, нативний протокол Chroma, де також можна буде провести свапи в середній мережі MITOSIS. Тобто, чим більше свапів ви будете проходити, тим більше, чим більше взаємодії, тим більше поінтів ви будете отримувати в нашому кабінеті, в нашому дашборді. Також можна заносити ліквідність і в системі протоколу, це також буде враховуватися і також буде фармити на більшу кількість поінтів, навіть більшу кількість поінтів, ніж просто свапи.
Так, по цих активностях, здається, ми розібрали все. Буде також ще розділ Crew, де можна буде створити свою команду. Ми її вже створили, але команда наразі обмежена по місцях, тобто ми якусь частину своїх аккаунтів туди вже зайшла. Зараз максимально хочемо нафармити поінтів, щоб розширити розмір цієї команди і поділитися вже посилання з вами, щоб кожен з вас, хто хотів би вступити до нашої команди GGROUP, залюбки зміг до, зміг би до неї приєднатися. Після того вже можемо перейти безпосередньо в наш дашборд на MyPage. Тут ми бачимо, що нас зустрічає наша, наш аватар, лого нашого профіля, тобто собака, яку автоматично нам видає з її рарністю, з її зовнішнім виглядом. Бачимо наш tier. Зараз я вже на профілі Silver знаходжуся, кількість наших нафармених поінтів. Нижче ми також бачимо собаки, звідки вони беруться, зараз я розкажу, поясню. І бачимо основну нашу собаку і ці маленькі, які навколо неї знаходяться. Зараз я поки їх приберу і потім ми до неї перейдемо. В правій частині ми бачимо три білих квадрата. Перший – це розділ Cells, другий розділ Clusters, четвертий розділ Items. Розділ Cells, тобто клітина в перекладі, вони не будуть фармитися від того, як більше квестів на Galaxy ми зможемо виконати, або ми вже виконали до цього. Тобто, можливо, ви вже як зайдете, у вас вже буде певна кількість cells. Чим більше, тим краще. Вони нам потрібні для того, щоб ми могли їх між собою схрестити, отримати наступний вид клітин, і від того ми будемо отримувати дану собаку. Тобто зараз, як ви бачите, у мене є десять клітин, я натискаю Craft, натискаю Synthesis і синтезую. Вірогідність цього процесу вісімдесят відсотків, тобто ви можете схрестити дві клітини, але взамін не отримати нічого. Зараз я, наприклад, з двох клітин отримав один clusters. Добре. Тобто, як ви бачите, я отримав один clusters, в мене вже є п'ять. Переходимо до кластерсів, натискаю Craft, натискаю знову Synthesis. От, і зараз мені з цього крафта синтезіса випала одна нова собака. Знову ж таки, після крафтингу кластерса можна не випасти нічого. Можна навіть спалити всі, що у вас є, але не отримати жодної собаки, а можна отримати по кожній собаці після кожного крафтингу. І переходимо в розділ Items, де ми бачимо, що в мене вже чотири собаки, в мене вона з'явилася тут внизу також в списку. Що дають ці собаки? І нам потрібно їх розподілити навколо основної, вони нам даватимуть буст до фарму нашого X P. Тобто, чим більше у нас собак, тим більш, чим більш прокачаніший у них рівень, тим більше в подальшому X P ми зможемо з вами нафармити. Наприклад, натискаємо на першу собаку, і ми бачимо, куди ми можемо її перетягнути, адже місце в нас підсвічується. От, наступну ми можемо поставити сюди, тобто лише в те місце, яке підсвічується, ми можемо її перетягнути. Цю ставимо сюди, і цю, знову ж таки, вона буде така сама, як і у мене вже є.
І вона також першого рівня. Адже тоді собаки ми можемо з вами прокачати, тобто підвищити рівень до другого. Для того, щоб це зробити, нам потрібно мати кластерси з середнього розділу, які ми отримуємо, знову ж таки, нагадую, за крафтинг клітин. Натискаємо на розділ Manage під розділом Items, натискаємо Manage, і як бачимо, ця собака в мене є. Це та собака, яка в мене зараз випала, вона в мене така вже є, вона мені, наприклад, не потрібна, або я хочу прокачати її до наступного рівня. Наприклад, я хочу зробити апгрейд, натискаємо Next, натискаємо використати три кластерса і проводимо апгрейд своєї, моєї собаки. Як бачите, вона в мене прокачалась вже до другого рівня. Тому, наприклад, собака, яка в мене встроєна першого рівня, я можу прибрати і можу поставити туди собаку другого рівня, яка мені даватиме більше буст до фарму моїх ікс пі. В тому же, в той же час собаку першого рівня, це, якщо не помиляюсь, ось ця буде, я можу її спалити для того, щоб отримати один кластер і мати змогу прокачати, наприклад, наступну собаку. Але зараз в мене не буде достатньої кількості кластерів, тому що я маю лише один, якщо я не помиляюсь, потрібно два. Ну давайте зараз ще раз перевіримо. Наприклад, хочу я цю собаку прокачати, потрібно три кластерса мати для того, щоб прокачати собаку. Отже, чим більше собак ми маємо, тим більше ми їх прокачали до найбільшого рівня, розподілили навколо нашої основної собаки, ми можемо мати більший буст до фарму нашого ікс пі. І, в принципі, це будуть е, всі активності, які можна проводити в даному проєкті. Давайте тоді зараз ще швиденько по них пробіжимося, трошки їх підсумуємо, щоб нічого не втратилося, і ви вже почали разом з нами виконувати е, testnet у проєкті MITOSIS. А, до речі, ще одне забув. Е, буде такий розділ, як реферал. Ми, звісно ж, поділимося ще реферальним кодом, де ви зможете сюди ввести наш реферальний код і приєднатися, в принципі, до нас як реферал. А вже в подальшому ми ще поділимося, скоріше за все, посиланням на нашу крю, тобто на нашу команду, де ви можете під'єднатися і на основі всіх членів команди, які роблять ці активності, вносять ікс пі в загальний пул команди. Наша команда також продвигається по загальному лідерборду і, можливо, в цьому буде також якийсь буст, якісь бонуси. Отже, нагадаю, перша активність – це обов'язково брати кожен день токени в крані. Після того приймати участь у грі Міто на основному екрані, ось як зараз, наприклад, я можу натискати, квадратики можуть пропадати, але це потрібно робити дуже-дуже швидко. Це буде друга активність. Після того обов'язково заносити а, всі наші токени, які ми взяли в крані, в різноманітні пули в розділі E O L Opt-in. І після того віддавати наші голоси в розділі Vote. Також не забувати взаємодіяти з екосистемними протоколами в розділі DApps та прокачувати наших собак, та прокачувати наш рівень в розділі My Page, виконувати квести на Galxe, звісно, якщо у вас є шістнадцятий рівень за Gitcoin Passport, фармити від цього Celsi крафтити з них е, кластерси та крафтити з них собак, підвищуючи їх рівень. В цілому, ось такі активності в проєкті MITOSIS ми маємо. Часу в нас не так вже й багато, тому як ми, тому ми ставимо цей проєкт в пріоритет і активно переходимо до роботи в ньому, адже, як я наголошую, часу до двадцять другого грудня. Зовсім скоро слідкуйте також за нашим TELEGRAMM-каналом, посилання ми, звісно, залишимо в описі під цим відео, де ми поділимося е, доступом до нашої крю, тобто до нашої команди. Ми зможемо разом проводити активність та фармити більшу кількість поінтів, адже чим більша кількість учасників крю, тим е, більший буст отримує також кожен. Це такий бонус участі в команді, і фармити більше X P для того, щоб в подальшому отримати дроп від проекту MITOSIS. Тому, друзі, я думаю, на цьому можемо даний невеликий відеогайд завершувати. Всім дякую за його перегляд. Якщо у вас виникають якісь питання, звісно, задавайте в описі е, під цим відео в коментарях, звісно, можете їх залишати. Також пишіть е, будь-які питання, якщо вони у вас є в нашому е, TELEGRAMM-каналі. Посилання ми також залишимо в описі під даним відео. Е, підписуйтесь на наш YouTube та на наш TELEGRAMM-канал, ставте лайки, ставте коментарі. І всім дякую за цей перегляд. Всім до зустрічі!